Привіт! Сьогодні ще одна новина від заокеанських товаришів крипто. Значить, губернатор Іллінойсу підписав закон про те, що, ну, про регулю-, регулювання крипти та захист споживачів. Тобто, ось той закон, який вони підписали, S B сімнадцять дев'яносто сім, надає департаменту фінансового та професійного регулювання повноваження ко-, контролювати криптокомпанії. Тобто, згідно цього закону, біржі зобов'язані мати достатні резерви, впроваджувати кіберзахист, боротися з шахрайством і розкривати інформацію на рівні банків. Єдине, ну, в мене таке питання трохи, а, а якби, а що, біржі, ну окей, з достатнім резервом може там ще біржі можуть ще погратися, але кіберзахист, боротися з шахрайством і, ну, типу, come on, це базова штука, якщо в біржі не буде такого, то, ну, типу, come on, люди туди не підуть, біржа не буде заробляти, якщо не буде ось боротьби з шахрайством. Так, і єдине, що ще додали, розкривати інформацію на рівні банків. Тобто я думаю, що ось ці два, вони таке, ну три навіть. Тут головне розкривати інформацію на рівні банків. Я думаю, що ось в цьому суть цього закону. І також ще закон S B двадцять три дев'ятнадцять, він стосується криптобанкоматів, тобто реєстрація операторів у держорганах, значить, призначення відповідальних за дотримання правил, обмеження комісій до вісімнадцяти відсотків, ну, мабуть, комісійні там були космічні. І е, для нових користувачів ліміт дві з половиною тисячі доларів на день. Значить, е, чого це було зроблено? Бо виявляється, за даними Ф Б Р, в двадцять четвертому році жителі Іл-, Іллінойсу втратили двісті сімдесят два мільйони доларів через криптошахраїв. І це п'ятий показник у, серед усіх штатів. Ніфіга собі, двісті сімдесят два мільйони, да? Нормальна сума. Так. Е, також ще треба розуміти, що в цілому ось така, ну, така політика, вона якби зберігається багато де. Е, ладно, зараз до цього доберемося. Значить, ще один момент, значить, стосовно ось цієї статистики, е, в Іллінойсі тисяча шістсот двадцять шість криптобанкомати. Напишіть в коментарях, скільки криптобанкоматів у вашому місті. Так, і із них тисяча сто шістдесят сім знаходяться в Чикаго. Окей, е, значить, і стосовно е, найпоширенішого способу, як викрадають ці гроші, виявляється, що в них є, е, ось така, м, схема, вона називається Pig Butchering. Тобто вони просто: альо, добрий день, як там ваші справи, а я там той-та, той-та, а значить, в мене там є, я от знаю класний проєкт, можна на ньому заробити, а як вам проєкт? Ти-тинь, перекла-, переводять гроші, ну, коротше, в цілому в, в, наші, в нашому світі це нічого нового, але для американців двісті сімдесят два мільйони.
Не тисячі, мільйони, ну капець. Так, значить, тепер давайте подумаємо, як це вплине безпосередньо на... Як це вплине на ринок. Ну, глобально, окей, це непогана новина. Додаткова регуляція, додаткові перевірки зайвими в цілому не будуть, тому що це буде підвищувати довіру до користувачів, це буде зменшувати кількість шахрайств, ну, в цілому. Вони, в них буде більше можливостей у федеральних, ну, не у федеральних, а в поліції, наприклад, да, в них буде більше можливостей дійсно щось перевірити, дізнатися. Ну, коротше, це в будь-якому випадку гарні новини. Так, ну і знову ж таки, якщо є регуляція, відповідно, ось цей криптобанкомат, він не буде займатися, наприклад, скамом. Тобто він дійсно буде справжній банкомат, він не тільки буде приймати гроші, а і віддавати гроші. Його можна буде перевірити, він буде платити податки, ну, типу, все максимально окей. Ну і в цілому е- ці закони – це додатковий крок, е- який робить штат для того, щоб більше м, привести до себе людей, які займаються криптою. Ну, от, наприклад, штат Вайомінг, він максимально робить все для того, щоб бути привабливим для криптобізнесу, для криптокомпаній. Таким він якби є хабом криптоіндустрії в Штатах. І от Штати, ну, Штати, Штати як Сполучені Штати, а в даному випадку Штати, окремий штат, вони конкурують за людей, за гроші, за криптанів, тому, ну, якби в цілому штука непогана. Значить, це воно не вплине зараз там на біткоін, на якісь монети, воно не вплине, але в довгостроковій перспективі це гарна новина, яка дійсно буде все більше і більше інтегровувати звичайних людей в криптосвіт, в крипторинок, а це, в свою чергу, буде приводити нові гроші на ринок. Тому, якби, давайте так, ця новина ні на що не впливає, але вона створює загальний такий наратив і показує напрямок тренду крипто, криптопродуктів, давайте так казати. Ну, в цілому, мабуть, про цю новину більше казати не так, щоб що є, того запрошую вас на вебінар, який пройде буквально на днях. Він буде проходити, коротше, отут от на цій, на цій, на, на платформі є плашечка. От по ній можете натиснути для того, щоб перейти на вебінар. На цьому вебінарі я буду говорити про безпосередньо інвестиції, що це таке, як з ними працювати.
Е, які бувають стратегії інвестиційні для того, щоб ви, і, типу, знову ж таки, і як відбирати активи для цих інвестицій, для того, щоб ви могли дійсно починати максимально безпечно, з мінімальними ризиками починати інвестувати і заробляти. Так, тому е- ще додатково можете підписатися, щоб не пропустити вебінари, в цілому наші подальші випуски на наш телеграм-канал, посилання в описі. З вас лайк, підписка і до нових зустрічей!